Я повністю відказуюсь від дофаміну на сім днів. А це значить ніякого солодкого, ніяких соцмереж і найважче для мене ніякого репу сім днів. Ну і ще ніякої мастурбації. А щоб вам було цікавіше дивитися, розіграю сто доларів в своєму телеграм-каналі, якщо порушу хоча б одне правило. І сім днів починаються прямо зараз. М-м, перше, що б я зробив, це напевно би сходив в душ. А підемо ми зараз не просто в душ, а в контрастний душ. А поки я миюсь, давайте розкажу вам деякі цілі, які я сам собі поставив. Перше. Налагодити режим. Останнім часом я лягаю дуже пізно і встаю майже під обід. Друге. Налагодити харчування. А тобто ніякого фастфуду, а почати харчуватися здорово. Також в кінці подивимось, чи скину я вагу після цього челенджу. І третє. Почати щодня робити зарядку і попробувати виробити в себе звичку до цього.